Під'їхав іще один топчик. Значить, називається Київ робота, ага. Вакансія оператор чату у Кракові. Як це вони собі уявляють? Робота Київ, а оператор чату у Кракові. Тут може що ти будеш сидіти в Києві і типу ти в Кракові? Ну-ну. Шукаємо позитивних та комунікабельних людей для роботи в якості оператора чату у місті Краків. Такі та? А як вони допоможуть людям виїхати? Може, далі про це напишуть? Наша компанія готова надати вам всебічну підтримку та допомогу з переїздом з України, а також забезпечити житлом для комфортного проживання? Ніфіга собі. Оце так. Тобто так людей не випускають, а вони допомагають з переїздом. Нелегально чи легально? Пропонуємо конкурентну заробітну плату. Цікаво, в гривнях чи в злотих. Повний пакет підтримки при переїзді з України. То дорого. Забезпечене житло в Кракові. Гнучкий графік роботи, який ви можете обирати самостійно, професійний розвиток та навчання. Так, вимоги. Дружелюбність та бажання допомагати клієнтам. Стандартно. Вільне володіння українською мовою. Тобто це треба буде дзвонити в Україну? Не польською, українською. Україну? Що за треш? Відповідальність та пунктуальність. Якщо ви готові приєднатися до нашої дружньої команди та розвивати свої навички у сучасній компанії, не гайте часу, надсилайте своє резюме або кілька слів про себе до нашого менеджера А Х Р К Р К. Ми з нетерпінням чекаємо на вашу заявку. Приєднуйтесь до нас і робіть перший крок до цікавої та успішної кар'єри в Кракові. Навіть один коментар. Наші по нашим, ви з глузду з'їхали. От да, вакансія дурнувата.